Павло Прогуленко, 11-й Іван Конюшенко, 16-й Кирило Вознюк. Тим часом забиває у нас маневицька команда і забиває у нас Богдан Оліферчук, 10-й номер цієї команди. Пас на Оліферчука, але тут читається цей пас. В останній момент зараз момент може бути вже у Балюка. Балюк прориває, зараз забиває Балюк! Забиває Балюк, пройшла передача від Прогуленка зараз. Перший тайм у нас залишається і зараз ось завантажує м'яч у напрямку Урагану. Зараз момент у Суржика може бути Суржик! Забиває зараз Артем Суржик! Забиває Артем Суржик, рахунок стає 2-1 на користь Криворізького Урагану. Зустрічати Колесника, що повинен до пас. Але зараз інший варіант, обрав Балюк, і він віддає гольову передачу на Явтушенка. От. Турнірній таблиці Кубку Ліги U-14. Поки може зараз момент тим часом Прогуленко забиває зараз він. І рахунок стає у нас 4-1 на користь Криворізького Урагану. Павло Прогуленко забиває свій гол за таких умов. Зараз момент тим часом забиває таки Оліферчук, і у нас 4-1 рахунок стає. 4-2 точніше. Одеської області. Момент зараз у Маневичан пробиває Биковський. А чи не в руку зараз м'яч влучив Явтушенко, так і є. Пенальті зараз призначається у нас. Ворота. Ну і все ж таки Лещишин і битиме зараз, як ми бачимо, а не Биковський. Але відбувається удар Кост зараз. Команда з Маневича зараз. Момент може бути у Прогулька, але тут не дається Прогульку забити. Зараз у нас фіксує фол у штрафному майданчику проти Прогулька. І не забуває зараз Колеснікова, добиває зараз Прогульку. І Прогулько оформляє дубль у нашій зустрічі, таки стає у нас рахунок 5-2. Ну і зрештою кутовий буде зараз для... Ні, не буде кутового вже, тому що у нас немає фінальної сирени, отже Криворізький Ураган вибиває 5 з 5, тобто максимум очок здобуває Криворізький Ураган, перемагаючи з рахунком 5-2.